Христос Воскрес! Улюблені во Христі браття і сестри, наші великописарівчани, вітаю вас із величним святом Христового Воскресіння. Пам'ятаймо, що Христос воскрес і переміг смерть. Христос воскрес і переміг неправду. Так і наша держава переможе нашого московського окупанта, який змусив багатьох виїхати з своїх рідних домівок. Вітаю всіх із світлим Христовим Воскресінням, всіх жителів Великописарівщини і Великописарівської громади, які сьогодні через страшну війну знаходяться хтось далеко за кордоном, хтось по Україні, по різних містах, селах, і сьогодні так далеко від своєї домівки. Вітаю особливо тих жителів Великописарівської громади, які в сьогоднішній день в окопах зустрічається величне християнське свято. Завдяки вам сьогодні ми живемо, працюємо, трудимося і молимося в наших храмах. Всіх щиро вітаю із святом Христового Воскресіння. Нехай воскреслий Христос, який переміг пекло, який переміг сили темряви, дає нам наснаги у боротьбі, щоб ми перемогли цю московську нечисть, яка йде на нашу землю. Христос воскрес! Щиро всіх вітаю із величним святом!